Невеличке відео поговорити з вами, щоб і ви бачили, хто з вами ділиться своїми зимовими враженнями. Я стараюсь. По-перше, стараюсь для себе бачити все прекрасне, яке є на білому світі, і встигнути за своє життя, і іншим розказати, що можна не тільки дивитися і бачити, і все це може бути і корисним, і приємним, коли спілкуєшся із живою природою. Повітря, звичайно, як кажуть, дихай, можна його пити, а не тільки дихати. А краса яка навкруги. Навкруги засніжені дерева. Рада була щиро відчути всю цю зимову красу, щоб без щоб без фальші сказати вам, у лісі красиво, правда красиво.